Те, що було мрією керівника Чернівецького симфонічного оркестру, завдяки його наполегливості і величезним архівним фондам Львівської національної наукової бібліотеки, стало реальністю. Він подарував нове життя унікальним симфоніям Михайла Вербицького, які ніде не звучали більше сотні років.
Симфонічна творчість Вербицького взагалі невідома, вона вважалась втраченою, сто п'ятдесят років її ніхто ніколи не виконував. І взагалі, чесно признатися, що я кілька місяців тому я ще не знав, що Вербицький такий серйозний композитор, що в нього є ще й симфонічна творчість. Це так, як для німців, для австрійців Гайдн, Моцарт, так для нас є Вербицький.
До сьогодні українцям відомі небагато видань музичних творів композитора, тож подія, яка відбудеться п'ятого червня, має значення історичне, вважають фахівці. Скрипаль Олександр Бернтал переконаний, що ці симфонії будуть до вподоби і любителям класики, і народної музики.
Это неизвестная музыка ранее. Раньше она не исполнялась нигде, никто не знал о том, что это есть. О Вербицком знали только, что он автор гимна, и все. И вдруг находится вот такая музыка, это интересно, своеобразная музыка. Характерно, что он, используя классическую венскую музыкальную технику, все-таки использует украинскую музыку. И вот это совмещение народной музыки с классическим, с классической техникой.
У Чернівецькій філармонії на вечорі з нагоди двохсотріччя з дня народження Михайла Вербицького звучатиме його хорова, світська та духовна музика, солоспіви, а також твори для гітари, якою Вербицький володів майстерно. І, звичайно ж, слухачам подарують сім симфонічних увертюр, віднайдених в архівах. А от український гімн виконують у досить незвичному його первозданному варіанті. Вже п'ятого червня о вісімнадцятій тридцять тут чекають всіх поціновувачів музики і тих, хто цікавиться своєю культурою та історією. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.